Де живе святий Миколай? Друзі. А чи знаєте ви, де живе святий Миколай? Так, так, той самий добрий дідусь Миколай, який всім на землі допомагає та дарує 6 грудня слухняним малюкам подарунки? Тихесенько, тихесенько кладучи їх під подушку. Коли не знаєте, то я вам розповім казку про нього. А ви послухайте в чудовій країні, яку сам Бог щедро обдарував зеленю та квітами, степами та лісами, блакитним небом та морем, річками та радісними піснями, є чарівний таємний ліс. Його таємничість неможливо так просто пізнати. На перший погляд, це звичайний ліс, і все в ньому росте. Зазвичай, і звичайні мешканці у ньому, але є в цьому лісі така чарівна невидима стежинка, яка веде до казкової галявини. Тут нема ні зими, ні літа, ні дня, ні ночі, ні дощів, ні злив, але завжди є сонце, як споглядання Боже, і є місяць, як показник часу. Тут відсутні земні проблеми дерева вкриті смачними плодами, а земля усіяна запашними ягідками. Тут живуть дивні тварини і птахи добрі та лагідні, які один на одного не полюють та ніколи не вмирають і спілкуються людською мовою. Все чудово і мирно у тому чарівному просторі. В цій безкрайньо добрій країні. І саме серед того таємничого лісу на тій чарівній галявині росте старезний пристарезний, величезний превеличезний дуб, в нього товстелезний могутній стовбур, що й п'ятдесят малюків, взявшись за руки, не охоплять його, міцне. Ніби всі сили земних скель, коріння та пишна вічно зелена крона, що сягає самого неба. На верхівці дуба сидить великий та мудрий сокіл. Він має можливість із такої висоти споглядати усю землю і бачити всіх людей. Під міцного коріння того дуба беруть початок дві річки. Золота річка любові та срібна річка щастя. Води тих річок розтікаються по всій землі. Очі людини не можуть побачити їх, а от людські серця так, своїми хвильками річки можуть наповнити щастям тільки добрі та чуйні серця. На великому дубі ростуть яскраві жолуді, що сяють, наче зірочки. Вони місять в собі бажання людей, але тільки щирі та добросердні бажання, бо зло до цієї галявини ніяк не може потрапити. Зло, що схоче потрапити сюди, зустрічають два здоровені орли стражі. Це птахи з величезними могутніми дзьобами, які можуть розбивати кам'яні гори з величезними кігтями, що розтрощують. Найміцніші скелі, в яких пір'я це гострі стріли, а погляд, ніколи не засинаючих очей, випромінює блискавки. Ще жодне зло, жодне лихо не втекло від покарання орлів стражів. Біля величезного дуба росте калина добра. Пилок її квітів найчарівніший, він містить в собі добро. А плоди калини ягідки містять красу. У калини є одна гілочка, що не квітне цвітом і не вкривається плодами. То гілочка, чарівна, сопілочка, звуки якої лунають добром і можуть добиратися до злих сердець, щоб хоч трішечки пом'якшити злосердя. Великий дуб і калина ростуть посеред квіткової галявини. І квіти там не бачено дивовижної краси, та не бачено яскравих кольорів. Ті чудові квіти то людські мрії, вони ростуть, квітнуть, випромінюють красу. А коли щасливі мрії здійснюються, тоді вони перетворюються на метеликів та таких казково чудових і життєрадісних, що всі звірі, пташки. А ще сонце і небо душевно посміхаються, коли дивляться на них. Ось саме в такому лісі під величезним дубом і живе добрий святий Миколай. Та він не просто так собі сидить. Ні, він дійсно живе, весь час допомагаючи людям і тваринам. Мудрий сокіл злітає до Миколая та й каже Миколо, там далеко за морями ліс горить. Микола тоді щойно посилає дощові хмари до лісу. Миколо, війна у людей, діти сиротіють, вбитих багато. Тоді Микола бере калинову сопілочку, що зроблено з гілочки калини добра, і грає на ній. А звуки летять добрими піщинками до сердець людських. Ну а всі звернення, прохання про допомогу Микола сам чує, бо лунають вони через весь ліс. Миколо, допоможи! Миколо, рятуй! Всім, хто звертається до нього, Микола не відмовляє, а допомагає. Один раз на рік, 6 грудня, Микола вирушає по землі, та всім малятам і звірятам, які слухаються маму й тата, він дарує подарунки. Всі мешканці чарівного лісу допомагають Миколі зібрати мішок здійснення бажань. Там є і подарунки, і сповнені мрії. А ще Микола бере з собою чарівну скриньку, в якій тримає найчарівливішу суміш у світі. Пилинки з квіточок калини добра і краплинки з двох річок золотої річки любові та срібної річки щастя. Все це змішує Микола в дрібненькі зірочки пилинки. В свою казкову ніч, коли вже всі подарунки роздані, Микола облітає навколо землі і розкидає той чарівний життєдайній пилок. Який проникає у кожне серце, що б'ється на землі. Ну, а потім повертається до себе у ліс і знову за справи, знову допомагати всьому живому. Ну, от, друзі, тепер ви вже знаєте, де живе добрий дідусь святий Микола. Тому не забудьте загадати бажання, яке засяє зірочкою в жолуді на вічнозеленому дубі. Та не забудьте про свої щиросердні мрії, що розквітнуть дивовижними квітами на квітковій галявині. Але головне, майте чуйне, доброзичливе серце, збирайте у нього тільки пилок добра, і тоді до нього з легкістю зможуть потрапити чарівливі хвильки річок щастя і любові.